Стаю вас малята. Погляньте уважно і скажіть, а в що я вдягнена? У сорочку, спідницю, фартух, червоні чобітки, намисто, а на голові у мене віночок. Це український національний одяг. Він гарний, ошатний. Його можна носити як на свята, так і в будні дні. Малята, а як називається сорочка, на якій вишиті візерунки? Так, вишиванка. А якого вона кольору? Вишиванка білого кольору. А що ж вишито на вишиванках? На вишиванках вишиті яскраві візерунки різного кольору, і червоного, і жовтого, і блакитного, і зеленого. А вишиваються візерунки різними техніками. І гладю, і хрестику. Малята. А які бувають вишиванки? Вишиванки бувають як жіночі, так і чоловічі. І вдягають їх і дівчатка, і хлопчики, і жінки, і чоловіки, і бабусі, і дідусі. Малята, а у вас є вишиванка. Розкажіть, якого вона кольору? Що вишито на ній? Якого кольору візерунок? А я вам розкажу про свою вишиванку. Це сорочка вишиванка. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком чорними і червоними нитками. Візерунком прикрашені. Рукава і комірець. Наша країна на навправних майстрів. Давайте познайомимося з професіями цих людей. Що це? Так, це хличик? Він виготовлений з глини і прикрашений різноманітними візеруночками. А хто ж виготовив такий гарний глечик? Гончар? Що це? Так, це рушник, вишитий гарними візеруночками. А хто ж створює такі гарні рушники? Вишивальниці? Що це? Так, це підкова. А створюють такі підкови ковалі. А це що? Так, це килимок. Тож створює такі гарні килимочки, ткачі! Ось і завершується наша з вами зустріч. Малята, я чекаю ваших фото та відеорозповідей про вашу вишиваночку. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до зустрічі!